І я не типова викладачка англійської, тому що на своїх уроках з ученицями ми розбираємо Dark Romance по типу Кори Рейлі, Пенелопи Дуглас, LG Шан з контекстом, лексикою, розмовними фразами, а не просто пліткуємо про книги. То як же ефективно та продуктивно підготуватись до таких уроків? Зараз покажу.
Я заздалегідь підготувала максимально детальну та структуровану інструкцію для чату GPT, аби він допомагав мені з цією роботою. Зараз ми з дівчатами будемо читати та обговорювати Bound by Honor авторки Кора Рейлі. Далі я сортую всі слова за темами. Тема 1 – мафія, влада, сім'я. Всі ці слова я буду виставляти в наш читацький чат, де ми будемо їх аналізувати та читати. А тут у нас вже пішли загальні розмовні фрази, сленг. Можете передивитись, класні, які дійсно використовуються в книгах. Ось тут у нас вже Джаночка каже. І, звісно, що Матео. Dirty, flirty. Ось це наше найулюбленіше з дівчатками. Ми дуже багато це обговорюємо. І це класно. І останнє, що хочу показати, це spicy vocabulary, hot vocabulary. Це у нас і гарячий подих, м'який стогін, тремке дихання і так далі.
Як же я, як викладач, ефективно та результативно впроваджую це все в наш курс уроків? На тижні у нас є одне заняття суто speaking, де ми обговорюємо наші книги. Заздалегідь я скидаю всю лексику в наш телеграм-чат, створюю сети Quizlet, дівчата протягом курсу, коли ми читаємо одну книгу, вивчають ці всі слова. Далі ми домовляємось, який розділ ми читаємо цього тижня, можливо, два розділи. Таким чином ми поєднуємо приємно з дуже корисним. Тому що, погодьтесь, не всі викладачі готові обговорювати такі книги на своїх уроках. Я готова. Якщо ви також готові, welcome to comments. Я чекаю вас на своїх уроках.